Не можу заснути, якщо я келих вина не вип'ю ввечері. Воно трошки розслаблює. Я не напиваюсь, там, не п'ю там бутилками. Але келих вина раніше я дуже, дуже рідко там. А стала, чесно, я курю айкос, як просто скажена. Він в мене, як от, мене і мої діти мене сварять. Мама, ну, мов, типу, ну, це шкідливо, там все. Я це все розумію. Я говорю, да, а для мене це зняття стресу. Ну, я не знаю, чим можна ще. Я і медитую, я і займаюся спортом, і, звісно, кінний спорт, я спортсменка. Все, але, ну, стільки, скільки я оці айкос зараз курю, це просто, я розумію, що це, ну, це просто ужас, жах. Я ж колись, знаєте, теж на нервовому стані в мене, коли мама, клінічна смерть в неї була, я почала курити на нервах.